Радість неба ся являє, Пасха красно день вітає. Радуйтеся щиро нині, Бог дав радість всій родині, Бог дав радість нам з небес, Христос воскрес! Сьогодні неділя, Великдень, і ми знову вирішили піти у гори. Долучайтеся до нашої мандрівки. Приємного перегляду! Розпочали ми мандрівку від піцерії, що біля автомобільного мосту, під яким протікає річка Прут в селі Микуличин. На годинку 8 година ранку, 11 градусів тепла. Сонечко вже вийшло за гір, і день обіцяє бути гарним та цікавим для подорожі. Піднімаючись вулицею вище, можна побачити старі будинки місцевих жителів, а оглянувшись назад, причудові краєвиди на сусідні гірські масиви. Вийшовши на пагорб, ми одразу побачили вказівник до найближчої колиби. Вона якраз розташована в напрямку до нашої першої за сьогодні гори – Стайки. 10 хвилин ходьби, і ми вже тут. На жаль, колиба і гойдалка біля неї були на ланцюгу. Як виявилось пізніше, власник був у церкві, і, повертаючись сюди пізніше, ми тут гарно та цікаво проведемо час. Тож, не затримуючись надовго, ми рушили далі. Цей пагорб і є горою Стайки, висотою 951 метр. Тут ми плануємо перепочити та пообідати нашою паскою з великоднього кошика. Пообідавши, досхочу відпочивши і насолодившись краєвидами у такий спекотний день, ми попрямували до наступної вершини.
А тепер до найцікавішого – це колиба Диканька. Тут можна смачно поїсти, а дорослим і випити місцевої наливки, купити меду, сиру, сушених горішків, трав чи чаю, як от ми. Окреме задоволення – це зона відпочинку на підвісних лежаках, мала гойдалка, крита тераса із кріслом-качалкою та височезна гойдалка із незабутньою панорамою. Подяка господарю Івану за приділену увагу та можливість спробувати подути у трембіту. А ми прямуємо до Маковиці. По ліву сторону від нас видніються Микуличин та Яремче. А ось ще одна колиба, але, на жаль, зачинена, та така, що потребує ремонту. Цей маршрут дуже популярний серед джиперів та любителів піших походів, як ми.
Христос Воскрес!
Після обіду температура на сонці досягла майже 30 градусів, але ми не зупинилися. Попереду останній стрімкий підйом. Ми на горі Маковиця висотою 984 метри. Минулого року ми тут вже побували, ідучи стежкою Довбуша. Це відео у нас вже є на каналі. Гора Маковиця, мабуть, одна з найпопулярніших локацій для відвідувань туристів у Яремче після стежки Довбуша та водоспаду Пробій. Ми тут вже вдруге і обов'язково сюди повернемось ще не раз.
Наша мандрівка підходить до завершення. У неділю на Великдень ми відвідали декілька чудових місць, насолодилися природою та енергією рідних Карпат. До нових зустрічей у горах!